Привіт-привіт! Мене звати Таня, я живу в Едмонтоні з 2008 року, і я мама двох чудових хлопців. Сьогодні здійснилася одна з моїх мрій. Я запускаю подкаст, який довго жив у моєму серці. Назва нашого сьогоднішнього подкасту «Жіночність, адаптація та бізнес у новій країні». Тут буде тепло, іноді смішно, іноді боляче, але завжди буде по-справжньому. І сьогодні в мене дуже особлива гостя, неймовірна, талановита Ольга Шульгіна.
Привіт, Таня! Рада бути в твоєму просторі. Вітаю тебе з початком твоєї мрії.
Оля, вона фітнес-тренер з 16-річним досвідом, вчителька української мови та української літератури, жінка, яка пече хліб, пасочки, італійські булочки і тримає дім, в якому мешкають два харизматичних лисих котика. І вже ж дружина. Готові? Поїхали! Оля, розкажи трохи про себе, де ти виросла, як жила до переїзду, якою Оля була до війни? Чи ти можеш назвати свій переїзд еміграцією?
Щодо мене. Я виросла в Луганську. Це таке середнє містечко на сході України. В 2014 році, трохи раніше до подій, про які ми всі знаємо, я переїхала в Київ, і останні 10 років я жила і працювала в Києві. І це місто я дуже люблю, тому остаточну еміграцію, переїзд в Едмонтон я назвати, мабуть, не можу. Тому що в моїй голові остаточно немає картини, що я тут назавжди, і тим більше я не з тих людей, хто сприймає Канаду як своє місце. Якою Оля була до війни, це дуже гарне і цікаве питання, тому що війна дійсно мене змінила, і я можу назвати цю зміну як звільнення. Тому що раніше в моїй голові було дуже багато думок і настанов від інших людей, від різноманітних коучей, течій, я там могла чогось боятися. А потім, коли я побачила, наскільки кінечне наше життя, ці шори з мене звалилися, і тепер я орієнтуюся тільки на власне відчуття, власну інтуїцію, тільки на те, що у мене всередині. Я навчилася чути себе, слухати себе і жити так, як каже мій внутрішній голос. І якщо я можу зробити з того, що я хочу просто зараз, і якщо я цього дійсно хочу, я беру і роблю. Я не відкладаю життя на потім.
Розкажи мені, будь ласка, як проходив саме переїзд, які були емоції чи трудності? Ось що мені цікаво, тому що я до цих пір не можу все-таки зрозуміти, як люди проживали це все, переживали.
Якщо чесно, з України Мене погнала не війна, я приїхала сюди лише з однією метою, це мій чоловік Василь. Я їхала, тому що розуміла, що зараз на чаші вагів або наші стосунки, ну або ми разом, або ми не разом. Тому що коли він поїхав в Канаду, перше мова йшла про півроки, і я повернусь. Але місяці йшли, і ми розуміли, що це так швидко не станеться, як гадалося, і документи треба оформити мені, тому я зібрала своє життя в 3 чемодани, взяла під мишку кота, і ми поїхали. Цей переїзд дався мені непросто. Особливо перші півроку, коли в мене було дуже мало знайомих, Василь працював на парт-таймі. Ми прокидалися зранку, я починала проводити онлайни за європейським часом, да, і поки я їх проводила, він уходив на роботу, і потім весь день я була сама, мої вже спали, тут у мене ще нікого не було, і це було достатньо складно, тому я не романтизую свій переїзд і вважаю, що він дався мені дуже великою силою.
Олечка, що стало для тебе опорою після такої, скажімо, адаптації?
Опорою для мене стала я сама, <laughs> як би це не звучало, тому що я зрозуміла, що вся сила в мені і тільки я сама зможу себе вивести. Тому я якнайшвидше налагодила свою рутину. Мене дуже рятує завжди фізична діяльність, ну, мабуть, не зря я фітнес-тренер, тому що коли я тренуюсь, я вирішую дуже багато питань в голові у себе. Так само на мене працює побут, прибирання вдома. Це найкращі ліки від якихось стресових ситуацій, від напруги нервової. Потім дуже багато дають мені спілкування з тваринами. Як не дивно, я колись була pet-free, і я казала, тварина вдома, ну, тільки через мій труп. Але ці лисі поросята роблять такі речі. Потім є такі речі, як довгий дофамін, да, завдяки якійсь діяльності, на відміну від соцмереж, де ми черпаємо швидкий дофамін, довгий дофамін, він насправді стабілізує твій стан. І у мене є дві такі речі. Одну я привезла з України, це в'язання, це таке моє хобі, яке я раніше навіть монетизувала. І тут в Едмонтоні я навчилася випікати хліб, тому ці два процеси, вони також тримали мою кукуху. Ну і потім дуже швидко я відновила психотерапію. Я вважаю, що кожна доросла людина має мати в житті такого спеціаліста, щоб екологічно справлятися зі своїми емоціями.
Можливо, яка фраза чи думка, що твоя сила жіночності набирає нових обертів тут?
Я вважаю так, тому що, по-перше, нове хобі з хлібом. Я вважаю це дуже потужною жіночою енергією, тому що ти плекаєш культуру спочатку, закваску, яка має зростати, потім ти вкладаєш в це час, свою енергію, свою любов, тому що без цих секретних інгредієнтів не буде ніякої справи. І плюс ми почали збирати тут жінок навкруги себе, що також підсилює мою жіночу енергію.
Оль, чи змінилось твоє ставлення до себе після переїзду? І чому ти обрала саме напрям розумного фітнесу і фокус на жіноче тіло?
Ти знаєш, да, змінилось, але я б сказала так. Воно змінилось з війною, з повномасштабною, а з переїздом воно закріпилося. Я почала фільтрувати те, що входить в моє життя. Я відчула свої кордони дуже гарно, і якщо щось виводить мене з мого стану, з рівноваги, я не пускаю це в своє життя. У мене дуже змінилось оточення, і я стала до себе більш турботливо ставитися. Хочу сказати, що назва «Розумний фітнес», вона достатньо умовна. Немає жодного дурного фітнесу, проте все залежить від мети, для чого ми робимо щось. Тобто має бути ціле відповідне. Чому розумний фітнес? Тому що коли я закінчила Інститут фізичного виховання і спорту України, і я така, і що, і це все, і тепер все життя я буду качати дупи. Ну, це стало здаватися мені таким примітивним і незначущим, що одразу після цього в моє життя почали приходити нові знання. Спочатку це було антигравіті, це фітнес на гамаках, тобто не такі гамаки для відпочинку, а це будівельний шовк, де основною метою є зняття напруги з хребта. І потім далі я почала отримувати, ну, знаєш, як отримувати? Просто коли готовий учень, готовий вчитель. І в твоє життя просто починають приходити нові знання щодо тіла, щодо того, що важливо, тому що коли я починала тренуватися, переважно чоловіки були тренерами, і ніхто жодного разу не згадував про таке поняття, як, наприклад, м'язи тазового дна. Що це таке і з чим це їдять. А насправді це виявляється чуть ли не найважливіший орган у жінки, який є, і про здоров'я якого треба дбати.
Ти знаєш, відчувається людина, яка от реально на всі 120% знає свою справу?
Я продовжую купувати курси, я продовжую навчатися. І от коли я приїхала в Київ у 2014 році, я казала: я це знаю, що ви можете мені нового розказати, коли я тільки починала працювати насправді. Але чим більше я знаю, тим більше я працюю, тим більше я розумію, скільки ще всього мені треба дізнатися, щоб насправді бути дуже, дуже ефективною при допомозі людям і собі в тому числі. Але те, що я точно можу сказати, що вже сьогодні я більше до реабілітолога, ніж до просто інструктора і фітнес-тренера.
Олечка, як ти відносишся до того стереотипу, що фітнес-тренер – це залізна леді, а в тебе ще й тісто підходить краще, ніж деякі чоловіки?
Я до такого стереотипу ставлюся з гумором, тому що є велика різниця між спортом і фітнесом. Коли у мене був такий досвід, я брала участь у змаганнях з фітнес-бікіні, це був спорт. Спорт – це коли ти працюєш за межею людських можливостей. Якщо це спорт вищого порядку, якихось вищих досягнень, то це боротьба між фармакологічними компаніями, а не можливостями людини. В той час як фітнес – це бути в русі. Це те, що це такий гарний інструмент покращення того життя, те, що продовжує тобі активне довголіття. Тому фітнес-тренер – це не залізна людина, це олімпійська чемпіонка була б залізною людиною. А фітнес-тренер – звичайна жінка, яка хоче бути здоровою і активною все життя, щоб якісно проживати це життя, щоб мати енергію на досягнення своїх цілей. Я завжди приводжу такий приклад. От людина, яка не підготовлена, вона не тренується, вона не слідкує за харчуванням. Найчастіше це може відображатися як нездорові суглоби, зайва вага. Вона може побачити набагато менше в своєму житті, ніж людина, яка дбає про себе. Наприклад, є вершина, піднявшись на яку ти побачиш найгарніші краєвиди. Хтось здасться на перших там 100-200 метрів, хтось дійде тільки до середини, і тільки людина, яка фізично підготовлена, яка постійно тренується, яка слідкує за тим, що вона їсть, яка тримає свою вагу в нормальному стані, у відповідному до здоров'я, тільки вона дійде до вершини і побачить найкращу красу. І це можна привести як метафору стосовно всього життя. Тобто без турботи про твій аватар, про фізичне тіло, ні про які подальші духовні особистісні моменти ти не можеш розмовляти, тому що тебе підводить база. От і все.
І до вершини, я думаю, якщо я покладу цей хлібчик твій собі в рюкзачок, то я не тільки до вершини дойду, правда?
Да.
Я ще <laughs> дійду до самого Евересту, на саму верхню точку.
Да. <laughs> Да. До Олімпу.
На Олімп, правда.
Тобто зараз весь успіх прямо залежить від кількості вкладених грошей в промо.
Угу.
Щоб щось вкласти, треба мати те, що вкласти. Тобто, знаєш, як я можу відчитатися за кожну копійку, але починаючи з другого мільйона, тобто цей перший мільйон треба десь акумулювати.
<laughs> Знаєш, як мій один знайомий каже, я запитувала, навчи, як заробляти перші 3 мільйони. Він каже, ну перший потрібно вкрасти. <laughs> Таке питання, Олічка. Кордони. Ти вмієш вибудовувати кордони між людьми і говорити чітко ні?
Я скажу так, відносно тієї, якою я була до війни, так. Але я знаю, що мені ще є куди рости.
Ознайомлена з твоїм інстаграмом, підписана на тебе. Дивлюсь, що ти займаєшся як онлайн, так і офлайн. На офлайні я була, я знаю, дуже круто, все класно. Що більше тобі саме як тренеру, як фітнес-тренеру підходить?
Наразі, як фітнес-тренер, я не готова відмовитись від жодного формату, тому що офлайн – це певна взаємодія між людьми, обмін енергією, без якого, ну, моїй особистості неможливо просто. Тим більше у мене є клієнти, ну, правда, на жаль, вони наразі онлайн, але все ж таки, з якими я 10-6 років в індивідуальному форматі займаюся, і від них я відмовитися не готова. Але онлайн тобі дає такі можливості. Наприклад, я колись відчула потолок, тобто моя послуга не може підвищуватися в ціні безкінечно, тобто вона обмежена ціною і вона обмежена кількістю годин, які я готова провести в студії чи там, ну, в індивідуальній роботі. Наприклад, якщо до карантину я могла проводити і по 10 тренувань в день, то на карантині я відчула, що мій потолок – це 4 години на день. Тобто робота, якщо 5, я вже буду виснажена, тому що коли ти в тісному контакті з людиною, хоч ти фізично не відпрацьовуєш це тренування, але ти дуже включений емоційно. Я відчула, що мій заробіток буде обмежений ціною і кількістю годин, які я готова витратити на роботу, тому що я та людина, яка life-work balance, і balance має бути в сторону life, а не work. Тому онлайн в цьому плані він дає тобі певну свободу, тобто ти розумієш, що твоя монетизація, вона безмежна, вона залежить, ну, від інших факторів. Да? З іншого моменту це також свобода, тому що я можу знаходитися в будь-якому куточку землі. І це дуже круто, що я можу поїхати, ну, в Україні там в Карпати, тут, наприклад, ще кудись, і я все одно я якби буду працювати. Тобто я не відриваюся від роботи. Обидва формати, вони є класні. Але коли я працюю онлайн, це менш енергозатратно, Це я менше отримаю енергії зворотньої, але я й менше витрачаю. Тобто я якби, да, онлайн, я якби більше в енергозберігаючому режимі, що іноді також важливо.
Ти сказала, що офлайн тебе може більш виснажувати, так? Ти емоційно будеш виснажена. Чи були в тебе моменти такі, що коли хотілося все кинути, офлайн, онлайн, немає значення?
Звісно, як у кожної людини, у мене були такі моменти. Особливо перед карантином, я пам'ятаю, я ходила в відпустку і я розмовляла з керівниками, я тоді працювала на когось, і я сказала, що вибачте, але вечірні години я більше працювати не буду. Від мене відвалилися майже всі токсичні клієнти, але такі бувають, як і серед усіх людей. І, звісно, коли у мене щось не виходить, а я при цьому багато в щось вкладаюсь, і, як мені здається, багато для того роблю, мені хочеться кинути все. Наприклад, коли я переїхала в Едмонтон, в плані тренерства я просіла достатньо в цій реалізації, і іноді в мене виникає думки, та ну нафіг, бо їсти будуть завжди, може мені перекваліфікуватися тільки на випічку хліба. Але потім я прокидаюся, наступає новий день, і я отримую якесь повідомлення від когось з подякою, з тим, що там вау, класно, моя спина не болить, я там все гарно почуваю, у мене піднялася енергія, я стала яскравіше відчувати оргазми, і я розумію, що я не маю права це кидати, тому що в тому є велика сила.
Мені цікаво просто про твої булочки, хліб, <laughs> твоїх харизматичних котів. <laughs> Ну і вже ж як ти ведеш домогосподарство. Коли, будучи у вас в гостях, ну я просто, просто насолоджувалася. Це така тиша, чистота, порядок, пахне Україною. Як з'явились твої котики і хто з вас головний у домі?
Я забула, на що я маю відповідати. До свого чоловіка я була pet-free, я про це сьогодні згадувала. Але так сталося, коли ми познайомилися, в нього вже був кіт. Це раз. Ну, тобто я якби нічого не могла з цим зробити. Мені доводилося якось з ним почати товаришувати. Потім з останньої, скажімо так, весільної подорожі старшого кота у нас з'явилося кошеня, яке під час війни, ну, мало хто хотів придбати. Ну, ми і не сильно цим займалися. Врешті-решт він продовжував жити з нами, ми до нього звикали, і Вася час від часу радився, чи не залишити нам його. Я кажу, ти розумієш, він для тебе ніколи не стане номером один, як для тебе є Добі. Він заслуговує на те, щоб бути єдиним для своєї людини. І от одного разу у нас друзі Попросили взяти малого до себе з такою надією, що вони його залишать, але не пройшло і тижня, вони його повернули, вони сказали, ми не можемо, він постійно м'явчить, а він сумував за нами, просився до нас. І коли вони його повернули, Василь мені сказав, ну все, тепер це твій кіт. І з чого я можу зробити висновок, що яким би Василь часом збоку не виглядав підкаблучником, насправді, якщо у нього є чітке рішення і чітке бачення, він буде робити так, як він вважає за потрібне. Важливі моменти я залишаю на його розсуд. А до речі, про борщ. Я можу зараз не згадати, чий саме борщ ти їла, мій чи Василя, тому що його борщ – це найкращий борщ в моєму житті, який я їла.
Я пам'ятаю.
Може, ти не в нас було?
Ні-ні-ні, у вас було на Баранові, спитаєш у вас. От ти така витончена. Те, що мені відгукнулося, твоя витонченість, ти не метушишся, російською мовою, усідчива, і в тебе є своя родзинка сміливості. От як ти це все поєднуєш?
Гарне філософське питання. Я думаю, що кожна людина має в собі ряд особливостей, які роблять її неповторною. Важливо тільки, чи замислюється людина про це, знаходить вона в собі ці моменти і чи вміє їх підкреслювати. Що стосується мене, я думаю, що я стала тією особистістю, якою я стала. Як ти мене бачиш, інший в мені побачить щось інше, я в собі побачу щось інше. Тільки завдяки тому, що я шукала, займалася особистим розвитком і вибудовувала власні кордони. І коли мої кордони почали зростати, коли я почала усвідомлювати себе собою, ці яскраві особистості, риси точніше, вони зростали разом з кордонами, поглиблювалися і набували сили. Я приділяю багато уваги тому, що я люблю, те, що мене наповнює, і намагаюся це регулярно впроваджувати в своє життя. І це все також дає поштовх якимось моїм яскравим рисам.
В тебе дві освіти? Три освіти. Ви чули? Три освіти.
Перша моя освіта – це український філолог, я вчитель української мови і літератури. Так, в Луганську я вчитель української мови і літератури, звідки, в принципі, така солов'їна. А це було в той період, коли моїх кордонів ще не було, і я не знала, хто я, чого я хочу. Я просто пішла, тому що мене так вивело життя на цю стежку. Другу освіту я отримала, це був менеджмент соціокультурної діяльності. Не питай мене, що це таке, я до сих пір сама точно не знаю. Єдине, що я можу сказати, ця освіта дала мені людей. Ну, як будь-що, робота, освіта, діяльність, переїзд, вона дає тобі людей, і я вважаю людей своїм найголовнішим ресурсом в житті.
І третя освіта вже була досить свідома, коли я приїхала в Київ. А я приїхала в Київ, і я можу сказати, що були питання, да, там, як починати все спочатку. Я вважаю, що я за своє життя тричі починала все спочатку, бо перший раз я змінила род діяльності з педагогіки на тренерство, потім я переїхала в Київ, це другий, і третій, коли я приїхала в Едмонтон. І третя освіта була вже цілком свідома, я вже працюючи, я закінчила Інститут фізичного виховання і спорту України на тренерському факультеті і маю диплом фітнес-тренер і вчитель фізичної культури.
Олечка, пару слів про особисте. Ти сказала, що єдиною причиною переїзду був чоловік. Я бачила, що ви одружилися в нашому місті. Можливо, це в тебе було в якихось твоїх дитячих мріях, було чи не було, що ти от вийдеш заміж зовсім в другій країні, на іншому континенті.
Можливо, тебе трошки здивує моя відповідь, але я та жінка, яка, в принципі, не мріяла про весілля. Все, про що я мріяла, це бути щасливою, незалежно поруч з чоловіком чи без. І тільки коли ми познайомилися і почали зустрічатися з Василем, наші стосунки набували розвитку, набували сили. Коли я їхала сюди, це вже проговорювалося, що ми майбутні чоловік і дружина, і це було тільки питання часу. Я не мріяла про одруження в іншій країні, і більше того, я думала, що ми розпишемось через Дію, тому що, надивившись мемчиків в Інстаграмі, ми думали, що ми зараз прийдемо в кав'ярню, відкриємо застосунок і з кав'ярні вийдемо чоловіком і дружиною. Але оскільки в нашому випадку це також зайняло би певний час, ми вирішили, що це найкраще зробити тут, і вийшло дуже класно, дуже камерно. Можливо, я би хотіла інакше, але нас розписала наша подруга, і ми були її першими молодятами. І скажу більше, мені так сподобалося виходити заміж, і так сподобалися весільні обітниці, що я хочу одружуватися тепер ледь не щороку і втілювати різні варіанти можливостей на весілля.
Я відразу ж запитаю, перейду до цього питання. Ти щаслива в шлюбі на даний, як є зараз, чи як ти була і відчувала себе одиначкою?
Моє весілля стало можливим тільки тоді, коли я віднайшла в собі щастя бути самою. Я вважаю, що нещасну жінку заміжжя щасливою не зробить. І навпаки, щастя не залежить так сильно від зовнішніх атрибутів.
Чи є в тебе внутрішня опора? Звідки? Можливо, це віра?
Можна сказати, що це віра, але це віра, перш за все, В себе. І завдяки певним практикам я наче побачила себе зсередини, і я побачила, що розмір моєї особистості набагато більше, ніж ці 152 сантиметри зросту. І я чітко побачила, наскільки я є яскравим світлом. І це мені дає опору, яка дуже сильно мене тримає на плаву.
І от давай тако три речі, які ти порадила будь-якій жінці у великому переході.
Перше, розібратися, що тобі подобається, що тобі не подобається, і відповідно робити те, що тобі подобається, і не робити те, що тобі не подобається. Друга річ – психотерапія. І третя річ – в будь-якій ситуації обирати себе.
Ти сказала, що в будь-якому випадку обирай себе. От ти печеш хліб. Як це почалося? Що для тебе означає процес випікання? Це як медитація?
Я та людина, яка любить, щоб все в житті було смачно і особливо їжа. Коли я спробувала хліб із супермаркету, я зрозуміла, це їсти зовсім неможливо. Згодом ми знайшли бейкері, але і той хліб не відповідав моїм вимогам. Проте мені потрапило в актуальному сторінка дівчини, яка займається хлібом, і я запитала, чи є в неї якийсь онлайн-курс. Вона мені відповіла, що так, надіслала запрошення, я його купила і почала виводити закваску з нуля. І коли перше у мене вийшло тісто, торкатися його і відчувати, що це жива істота і як розвивається весь процес, я отримала настільки багато кайфу. Для мене і медитація, і джерело довгого дофаміну, і джерело радості, і джерело зняття стресу, все, що завгодно. Я дуже кайфую від цього процесу, тому так, це для мене як така динамічна медитація.
Олечка, я тобі дуже дякую, що ти погодилася бути моєю сьогоднішньою гостю. Так як я і сказала, я просто очарована, замилована тою, яка ти є, без метушні, спокійна, ніжна, лагідна жінка, яка не те, що може бути, ти є прикладом, в першу чергу для мене. Я думаю, що ти великий приклад для багатьох жінок, для багатьох дівчат в нашому місті. Я тобі бажаю просто величезних успіхів. Хай твоє майбутнє ще стане яскравішим, з додачею деяких моментів. Ти знаєш, яких саме, я не буду на велику широку публіку це оголошувати. Я маю це в своїх думках, в своїх молитвах. Хай ця мрія здійсниться. Дуже тобі дякую.
Дякую дуже. Я теж сьогодні прийшла не з пустими руками. І тут у нас є 4 види хлібу. Дивись, оце 2 житніх, це із насінням, це із родзинками, це цільнозернове, ну тут просто більший відсоток цільнозернового. Вчусь, експериментую, хочу тобі подарувати цей кошик, щоб смакувало.
Дуже, дуже. Ой, дуже тобі дякую, дуже дякую.
Бо хліб на заквасці – це дуже корисна річ.
Я тако скажу, ти вибрав ту саму жінку, ту саму дружину. Я говорю це від себе. <laughs> Ти не з тих, хто за гу-гу-га успішний успіх 24/7.
Вкладений 24/7 в роботу час і зациклення на праці – це не дорівнює не успіху, не прибутку. Трудоголізм і досягаторство – це така штука, за якою ховається багато болю. Коли жінка, не даючи собі в тому отчота, не дозволяє просто бути.
Пам'ятай, твоя сила в твоїй історії. Дякую, Оля. Дякую, відеограф Крістіна. Дякую всім, хто там на бекстейджі. Лишайте ваші серденька, ваші коментарі. Вони мають значення для наших аккаунтів, для нас особисто, як для нас, жінок. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими оновленнями на наступні ефіри. Дуже вам дякуємо, з любов'ю.